Захоплюючий сюжет та цікаві персонажі. Саме так можна описати книгу, яку презентували у бібліотеці на Поштовій. Попри те, що це перша подібна авторська робота Олени Гаврош, на написання генія у письменниці пішло близько 10 років, більша частина з яких зайняли дослідження. На зустріч з письменницею завітали містяни, які як тільки вперше познайомилися з авторкою, так і ті, хто вже встиг прочитати книгу та захопитися її історією. Серед останніх і пані Марія, жінка, членкині читального клубу «Читануті». Ділиться, на презентацію прийшла, щоб дізнатися більше секретів написання генія.
Книга легко читається, достатньо легко, оскільки прочитана була за вечір. Подобається тим, що це на основі реальних подій, про те, що немає води, конкретні факти, і тим і бере книга. Вона більш якби опущена до життя, сучасності, в деякі можна провести паралелі. Ну, ось це вражає.
В основу розповіді покладена сімейна історія Лавра Ковальова, конструктора радянської копії «Форд». Вона творчо інтерпретована авторкою та розказана вустами закоханої в чоловіка дівчини. В образах головного героя були два прототипа – прадід письменниці та умовний розробник танку Т-34. В такий спосіб жінка ускладнила образ і змалювала трагічну долю цілої країни – мільйонів людей, які стали жертвами репресій, німецької окупації, Другої світової війни. Адже в книзі йдеться про період 30-40-х років.
Зараз я вас дуже здивую, але це як робота: сів і почав писати. Все. У мене от я не шукала натхнення, просто от сіла, сфокусувалась, війшла в стан потоку і, в принципі, все. Ну, тобто, як в роботі, ви ж не думаєте над тим, чи є у вас настрій працювати, чи ні. Ну і плюс я, в принципі, люблю писати, роблю це і для роботи, тому для мене це дуже звична справа.
На презентації письменниця поділилася і секретами створення обкладинки, з якої їй допомагав чоловік, згенерувавши картинку за допомогою штучного інтелекту. Зображення білого ворона стало певним символом інакодумства та незрозумілості для тогочасного суспільства. Вже зараз книга є доступною для читачів у бібліотеці на Поштовій, а для тих, хто хоче отримати генія у свою колекцію, придбати її можна у мережі або в інстаграмі авторки. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.